Котики, привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що наш дім, планета Земля, стрімко втрачає своїх мешканців. Науковці попереджають, зараз швидкість вимирання видів у сотні разів більша, ніж це було в природних умовах раніше. У цьому відео ви дізнаєтеся про десять тварин, які можуть зникнути назавжди вже найближчим часом. Амурський тигр. Амурський тигр живе на Далекому Сході та в Китаї. Колись їх налічувалося тисяча, але через браконьєрство та знищення середовища проживання залишилося лише близько ста двадцяти особин у дикій природі. Це один із найрідкісніших тигрів на планеті. Сніжний барс. Так званий привид гір мешкає в Гімалаях та Центральній Азії. Його хутро високо цінується на чорному ринку. Популяція становить приблизно п'ять тисяч особин, і вона продовжує скорочуватись через полювання та зміну клімату. Панда. Гігантська панда – символ охорони природи. Її природне середовище – бамбукові ліси Китаю. Завдяки зусиллям екологів популяцію вдалося трохи збільшити, але вид усе ще вразливий. У дикій природі їх лишилося лише близько тисячі дев'ятисот особин. Африканський слон. Слони гинуть через браконьєрів, які полюють на них через їх бивні. Кількість африканських слонів скоротилася на шістдесят відсотків за останні п'ятдесят років. Якщо тенденція продовжиться, у дикій природі вони можуть зникнути протягом нашого із вами життя. Носоріг. Особливо критична ситуація у білих носорогів північного підвиду. У світі залишилося лише дві самки, жодного самця. Вчені намагаються врятувати вид за допомогою технологій штучного запліднення, але поки безрезультатно. Морська черепаха. Більшість видів морських черепах занесені до Червоної книги. Вони страждають від забруднення океанів пластиком, браконьєрства та знищення пляжів, де відкладають яйця. Деякі види скоротилися більш ніж на вісімдесят відсотків за останнє десятиліття. Коала. Коали в Австралії потерпають від вирубки евкаліптових лісів та пожеж. За даними Австралійського фонду коал, на даний момент їх залишилося від тридцяти двох тисяч до п'ятдесяти восьми тисяч особин. Якщо знищення їхнього середовища триватиме, цей символ Австралії невдовзі може зникнути. Полярний ведмідь. Головна загроза для білих ведмедів – глобальне потепління. Льодовики тануть, і вони втрачають місця для полювання на тюленів. За оцінками вчених, до дві тисячі п'ятдесятого року їхня кількість може скоротитися наполовину. Дельфін Іраваді. Цей рідкісний дельфін живе в річках Південно-Східної Азії. Через забруднення води, рибальські сіті та греблі популяція скоротилася до кількох сотень. У Камбоджі та Лаосі вони майже повністю зникли. Аксолотль – дивовижна істота з Мексики, яка здатна відновлювати навіть кінцівки та частини мозку. Проте у природі аксолотлів майже не залишилося. Їхнє середовище знищують забудова та забруднення водойм. У дикій природі залишилося кілька сотень особин.